3 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, 3 засоби протиповітряної оборони, 3 артилерійських засоби, станцію радіоелектронної боротьби та 2 пункти управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють про перетворення на хорошого росіянина колишнього генерал-майора, очільника мусарні в Єкатєрінбургє. Неспокійно на території рашистського рейху. Після падіння крилатої ракети рашистів на деревню Петропавловка в ГАУ Воронеж 2 січня 2024 року кацапам треба наново будувати понад 10 знищених будинків, ремонтувати пошкоджені школу, будинок безкультур'я і будівлю управи. У Воронежі понад 100 багатоквартирних будинків залишилися без опалення у 18-градусний мороз. В ГАУ Курськ внаслідок невідомої повітряної атаки пошкоджено електропідстанцію. Відсутнє електропостачання у декількох населених пунктах, а також опалення. В одній з деревень в ГАУ Ленінград понад 250 будинків залишилися без електрики, води та опалення у 30-градусний мороз. Через хакерський злам обладнання одного зі столичних телеканалів Рейху, центровому народонаселенню внутрі МКАДдя показували відеозвернення з погрозами нанесення ударів возмездия. Щось негарне коїться у друзяк рашистських загарбників. В Уганді гепнувся один із трьох бойових ударних кацапольотів, що були отримані цією країною від рашистів у 2022 році. В Ірані на щорічній церемонії вшанування ліквідованого у Багдаді взимку 2020 року генерал-майора корпусу вартових Ісламської революції хтось підірвав бомбу. Забито 103 особини, 140 поранено.
Світ виступає проти рашистської агресії. Рада Євросоюзу запровадила додаткові обмежувальні заходи проти рашистської державної алмазодобувної компанії та її генерального директора. Міністерство закордонних справ Франції назвало удари по Белгороду в РФ законним актом захисту, а саму РФ – державою-агресором, що проводить стратегію терору, навмисно завдаючи ударів по важливих об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи міжнародне гуманітарне право.